Друзі, вітаю! Сьогодні 3 червня, з вами Валерій Клочок, і в кінці дня, як зазвичай, підбиваємо підсумки інформаційних повідомлень, які були. Новин сьогодні не було багато, але вони були важливими. І одна із них, як на мене, найгучніша – це скандал між Зеленським та Китаєм. Зеленський вчора звинуватив Китай у тому, що він блокує проведення саміту миру. І в Китаї відповіли, речниця МЗС Китаю Мао Нін сказала, що ні-ні, цього не може бути, ми нічого не блокуємо, ми не роздмухуємо війну Росії проти України. В принципі, від Китаю нового нічого не можна було б і почути, але я хотів би вам поточнити на окремих моментах саме цього батлу. Не можу сказати, що він дуже скандальний, але в українських медіа його активно висвітлюють і не найкращому, звісно, руслі. Отже, що ж, власне, було такого сказано? Насамперед хотів би вам сказати, що Білий дім все-таки визначився з представництвом на глобальному саміті мира, і це буде віце-президентка Сполучених Штатів Америки Камала Харріс. Вона буде разом із радником Джозефа Байдена з питань нацбезпеки Джейком Салліваном, якого ви добре знаєте і який у нас в Україні набув репутації не найкращої. Я, до прикладу, зустрічаю багато повідомлень ваших і в інших соціальних мережах, де пишуть, що краще був би Ентоні Блінкен. Я з вами абсолютно погоджуюсь, Блінкен, очільник Держдепу США, зараз займає таку більш рішучішу і більш радикальнішу позицію стосовно примусу фактично всього Білого дому ухвалювати консолідоване рішення на підтримку України, наприклад, в частині використання західної зброї. Це він почав цю дискусію. І це за його наполяганням є мовчазна згода Джозефа Байдена бити фактично всією американською зброєю по військових об'єктах на території Росії. Поки що ми таких відчутних результатів не бачили, але я більш ніж переконаний, що процес підготовки і тихенькі атаки відбуваються. Ми сьогодні бачили, що вже в Білгородській області є факти знищення систем протиповітряної оборони С-400, ракетами «Атакамсами» вражали цілі на тимчасово окупованому Криму. Я про це, до речі, робив сьогодні відео і, зокрема, про Крим вийшла цікава стаття в The Economist. А відео ви можете переглянути за посиланням в правому верхньому кутку. Дуже вам рекомендую ознайомитися з ним. На Заході змінилася риторика в частині ударів по Росії, в частині зменшення страху Заходу перед можливою ядерною атакою з боку Росії. Ну, вже її не розцінюють як дуже ймовірну, і Захід дійсно став більш рішучішим, і визволення, до прикладу, Криму від тимчасової окупації, як на мене, є дуже реалістичним. Ну, принаймні, ще раз вам наголошую про це у моєму відео, посилання в правому верхньому кутку.
А зараз повернемося до речниці МЗС Китаю Мао Нін, яка, відповідаючи на питання про майбутній саміт миру Швейцарії стосовно нібито, як сказав Зеленський, намагань Китаю зірвати його, сказала, що Пекін ніколи не роздмухував вогонь і не підживлював полум'ям російсько-українську війну. Ну, приблизно так ми і повірили, особливо зважаючи на те, що Китай нарощує співпрацю із Росією. Так, можна не обов'язково постачати туди там зброю, але постачати компоненти, товари подвійного призначення, давати гроші, врешті-решт, Росії, вона буде купувати зброю на інших ринках. Це я вважаю прямою підтримкою російського агресора, який воює проти нас. Але Китай це не так розцінює, він бачить дещо по-іншому. І <clears throat> Китай відмовляється поки що брати участь у глобальному саміті миру, така офіційна позиція, саме через те, що він вбачає за необхідне, щоб представництво там було однакове із Росією, щоб враховували інтереси всіх сторін. Я лише не можу зрозуміти, який інтерес Росії в Україні. Ну, точніше, я його розумію, але не розділяю. Натомість Китай і розуміє, і розділяє. От якраз в цьому є принципова різниця. Тому звинувачення Зеленського на адресу Китаю були справедливими. Але не можна недооцінювати саме оцю пропагандистську роботу Китаю, яку він проводить із іншими країнами. І сьогодні є низка повідомлень, які засвідчують про те, що окремі країни дійсно роздумують щодо свого представництва на цьому саміті, як мінімум, а то навіть і взагалі роздумують про те, чи брати участь у ньому. Ну, от, зокрема, Саудівська Аравія. Знову ж таки, це не офіційне повідомлення, друзі, наголошую, я про нього акцентував увагу вам вчора. За повідомленнями журналістів, нібито вони не будуть брати участі у глобальному саміті миру, хоча це ще не факт. Бразилія. Вони підписали із Китаєм спільну мирну декларацію, в якій напрацювали 6 пунктів мирного якогось їхнього спільного плану, який базується на мирній декларації Китаю ще від 23-го року. Бразилія сказала, що не буде представлена на саміті миру, але на найвищому рівні не буде. Але я думаю, що якесь представництво буде, тому знову ж таки тут питання доволі риторичне, будуть вони чи ні. Швидше, що так. Південно-Африканська Республіка також нібито не буде, але про це повідомляють засоби масової інформації. Це ПАР, в якому буквально цими вихідними відбулися вибори. І Сполучені Штати Америки привітали Південно-Африканську Республіку з тим, що вони розвивають основи демократії. Тому знову в мене, знаєте, нема такого стійкого переконання в тому, що ПАР не буде представлений на глобальному саміті миру, але пишуть журналісти, що ситуація поки що не визначена. Так само, як і з Угорщиною. Угорщина поки що не вирішила, сказав очільник закордонного відомства Сіярто, чи вони будуть брати участь у саміті в Швейцарії. Вони думають, але я сумніваюся у тому, що вони не будуть там взагалі. Швидше за все, що так, тому що Як би там не було, а Угорщина зацікавлена в тому, щоб співпрацювати далі з Європейським Союзом, з Європейською комісією, отримувати субсидіювання для своєї економіки. Сума там серйозна, порядка 30 мільярдів євро, і будь-яке рішення зухвале, яке буде йти всупереч загальній позиції Європейського Союзу, ну тобто кардинально буде відрізнятися, воно суттєво буде це рішення шкодити самій Угорщині. Ну а Сіярто і Орбан – це якраз про вигоду, а не про демократію. Пакистан також пишуть, що не надав відповіді про те, чи буде він на цьому глобальному саміті миру чи ні, але це за повідомленнями російських ЗМІ. Ну а те, що пишуть російські ЗМІ, можна впевнено ділити на 16, а то навіть і більше, навряд чи там є правда, так само, як і про Індію. Індія не буде представлена на мирному саміті миру на рівні, на найвищому, мається на увазі прем'єр-міністра. Але, можливо, буде очільник закордонного відомства, можливо, спецпредставник, це також буде вагоме представництво. І зараз якраз йде така дискусія і боротьба за те, який рівень буде представництва. Не чи взагалі будуть представлені країни, а чи буде рівень представництва. Ну і ще одна така цікава інтригуюча новина з'явилася стосовно участі Зеленського у саміті Великої Сімки, який буде проходити в Італії 13, 14 і 15 червня. Це дуже цікава подія. Там мав бути підписаний договір про співпрацю у сфері безпеки зі Сполученими Штатами Америки. Його мали підписувати Джозеф Байден і президент Зеленський. Про це писала іноземна преса, і це навіть було предметом дуже серйозного обговорення в дипломатичних колах і взагалі в засобах масової інформації. Ну а сьогодні речник Зеленського Нікіфоров повідомив, що Зеленський буде брати участь у цьому саміті, але не знає як, чи особисто, чи онлайн. Ну, знову ж, значить, це означає, що питання підписання цієї угоди зі Сполученими Штатами Америки підвисло в повітрі. Її можуть підписати навіть і в Вашингтоні в липні. Така ініціатива лунала раніше від Білого дому. Хто зараз взяв верх у цьому питанні, я вам поки що не скажу, але оскільки в Офісі президента висловлюють сумнів з приводу безпосередньо фізичної участі Зеленського у саміті Великої Сімки, то дуже ймовірно, що Джозефа Байдена не буде в Європі. А шкода. Хоча якби він був у Європі 15 червня, то він міг би бути і на саміті миру у Швейцарії, того ж таки 15 червня. Але оскільки буде віце-президент Камала Харріс, то схоже на те, що Байдена в Європі, на жаль, не буде. Можливо, він буде точно займатися саме президентською кампанією, а можливо, за станом здоров'я. Президент США дуже немолодий, а йому ще боротися знову за пост президента.
І ще кілька новин із Вашингтону. От, зокрема, стало сьогодні відомо про те, що Вашингтон готовий обговорювати з Києвом розширення масштабу ударів по території Росії. Про це заявив координатор із стратегічних комунікацій у Раді національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Він говорить про те, що Білий дім буде працювати з Україною, аби розширити перелік і межі використання американської зброї для ударів по військових об'єктах на території Росії і таке інше. Так, з приводу цього зараз ведеться серйозна робота. Є дуже багато заяв від наших колег із Європи, які говорять про те, що Україна повинна отримати максимальний дозвіл і максимальну свободу максимальну у плані питаннях використання західної зброї. Ну і Білий дім в цьому сенсі відіграє не останню роль. І заяви Кірбі, вони дуже важливі, особливо зважаючи на те, що раніше Пентагон виступав категорично проти цього. Ну так само, як поки що Вашингтон і НАТО виступають проти того, щоб відправляти до України обмежений контингент військ. На це вже зголосилися у Литві, також про це говорять країни інші Балтії, про це говорить Польща, Франція. Все більше з'являється країн, які говорять про те, що готові відправити в Україну інструкторів. Ну а там зрозуміло, що за інструкторами можуть поїхати і інші військові. Ну і ще дві новини, не дуже, як на мене, приємні, але все-таки про них варто вам знати. По-перше, поляки знову вирішили відновити блокаду кордону. Поки що в Рава-Руській з 4 по 6 червня вони будуть блокувати всі автомобілі, не будуть їх пропускати. Причина акції я не знаю, мені вона поки що невідома. В ЗМІ я не знайшов, але ну зрозуміло, що причина одна. Все, що в поляків не так, у цьому винні українці, на превеликий жаль. І спікер парламенту Грузії підписав скандальний закон про іноагентів, вето на який наклала президентка Грузії Зурабішвілі, але парламент Грузії успішно подолав це вето і окремі норми закону набудуть сили вже завтра. Я очікую особисто збільшення акцій протестів у Тбілісі і навіть серйозних заворушень. Ну, за цим принаймні точно буду слідкувати, бо ця тема для мене дуже важлива і мене тішить те, що буквально позавчора Єнс Столтенберг за підсумками саміту очільників закордонних відомств у Празі сказав, що НАТО залишається прихильною до співпраці з Грузією. І це дуже важливий сигнал саме для тих протестувальників, які не згодні з проросійською позицією парламенту Грузії, будуть протестувати на вулицях, вони чують голос Заходу, що їх Захід не покинув. Щоб не було так, як свого часу з Білорусією, коли на поталу віддали її Лукашенко, а він її просто-напросто продав росіянам Путіну. Друзі, дуже короткий сьогодні огляд. Ще раз наголошу, цікаве відео за посиланням в правому верхньому кутку. Переходьте, дивіться, підписуйтеся на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!